І понеділок в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Сьогодні у випуску про ситуацію на Дніпропетровщині, про те, як відзначали Різдво за новоюліанським календарем у Дніпрі та Києві, та нова казка для малечі у театрі Шевченка. Ми починаємо. триста шоста доба українського протистояння російському ворогу. Ніч була тихою в усіх районах Дніпропетровщини, без тривог і атак. Це третя тиха ніч за п'ять із половиною місяців відтоді, як росіяни почали обстрілювати Нікопольщину, повідомили в обласній військовій адміністрації. Проте пам'ятаємо про підступність ворога та не втрачаємо пильність. Якщо розпочалася сирена, переходимо у безпечні місця. Ну а про ситуацію у Нікополі повідомив міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч у нас без тривог, без е, обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Хочу побажати вам доброго трудового тижня і дня. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Тримаємось, ми разом, все буде Україна!
Темрява не заважатиме нам приводити окупантів до нових їхніх поразок, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Українці, українки, сьогодні мільйони людей відзначають Різдво за григоріанським календарем. Я ще раз вітаю усіх, хто святкує саме зараз цими днями. І хочу, щоб ми з вами зараз ще раз подякували разом, причому подякували усім тим, хто і цими днями, і в будь-який інший час робить все, аби ми з вами могли жити, жити своїм життям і у своїй країні. Дякую кожному нашому воїну, усім військовим, усім бійцям повітряних сил, зенітникам, розвідникам, прикордонникам, нацгвардійцям, теробороні, військово-морським силам. Дякую кожному солдату і матросу, кожному сержанту і старшині, кожному офіцеру і генералу, які тримають фронт і стараються посунути його далі до наших кордонів, на які ми маємо вийти. Дякую кожному, хто ремонтує і постачає техніку, усім, хто волонтерить. Дякую усім нашим медикам і усім, хто рятує наших поранених на полі бою. Дякую усім медичним сестричкам, які виконують свою роботу за будь-яких обставин самовіддано Дякую усім, хто допомагає забезпечувати лікарні, усім, хто приходить здавати кров для поранених, усім, хто прийшов зараз в Херсоні, і щоб допомогти, щоб врятувати поранених від удару терористів на Різдво, артилерії, міномети проти звичайних херсонських вулиць. Не люди. Кожного російського вбивцю знайдемо, і я дякую усім, хто працює заради цього, усім слідчим групам, прокурорам, посадовцям, дипломатам. Дякую кожному і кожній, хто допомагає витягти українців з полону. Дякую усім нашим енергетикам і ремонтникам, саперам, поліцейським, працівникам Де Ес Ен Ес, комунальних служб. Дякую освітянам, які продовжують будувати наше майбутнє, і будівельникам, які дбають про наше з вами сьогодення. Дякую транспортникам, які забезпечують життя нашої економіки, і фінансистам, які утримують нашу стабільність. Дякую айтішникам, які обрали Україну. Дякую посадовцям, які дбають про людей, і бізнесу, який допомагає суспільству бути незламними. Дякую нашим фермерам, дякую аграріям, які минулої весни не здалися, які готуються до наступної. Усім журналістам вдячен, які поширюють саме правду, громадським діячам, які допомагають нашим людям зберігати віру у себе і в перемогу. Дякую усім лідерам, народам світу, які цьогоріч разом з Україною стали лідерами у захисті свободи і наступного року. І я вірю, я знаю, разом з нами зроблять все, щоб стати лідерами миру. Це можливо. Дорогі українці, залишилось кілька днів цього року. Ми маємо бути свідомими, що наш ворог спробує зробити цей час для нас темним і складним. Росія програла цього року все, але намагається компенсувати свої програші зловтіхою своїх пропагандистів після ракетних ударів по нашій країні, по нашій енергетиці. Я знаю, що темрява не заважатиме нам проводити окупантів до нових їхніх поразок, але ми маємо бути готовими до будь-яких сценаріїв. Будь ласка, цими днями дослухайтесь до повітряних тривог. Ще раз, будь ласка, пошукайте і запам'ятайте, де знаходиться найближчий пункт незламності. Розкажіть батькам, як знайти пункт незламності, якщо це знадобиться. По всій країні відкрито вже більше п'яти з половиною тисяч пунктів. Подбайте, будь ласка, і про себе. І будьте готові допомагати іншим. Коли українці разом, коли українці вдячні один одному, нас не здолати. Хай завжди так і буде, і так і буде, я впевнений. Слава нашому міцному, прекрасному, найкращому народу. Слава Україні!
Героям слава! Ну і про втрати ворога. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще п'ятсот п'ятдесят осіб особового складу окупантів, п'ять танків та сім бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника із двадцять четвертого лютого по двадцять шосте грудня орієнтовно склали.
Особового складу сто дві тисячі шістсот осіб, танків три тисячі шістнадцять, бойових броньованих машин шість тисяч сімнадцять, артилерійських систем одна тисяча дев'ятсот дев'яносто шість, реактивних систем залпового вогню чотириста вісімнадцять, засобів протиповітряної оборони двісті дванадцять, літаків двісті вісімдесят три, гелікоптерів двісті шістдесят сім, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча сімсот сім одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі шістсот сорок сім. Найбільших втрат противник зазнав на Куп'янському, Авдіївському та Бахмутському напрямках. Ну і продовжуємо випуск. У новорічну ніч комендантську годину в Україні не скасовуватимуть. Поліцейські перевірятимуть порушників і їхні документи доправлятимуть до відділків поліції для встановлення особи, заявила речниця голови Національної поліції Мар'яна Рева. Також правоохоронці нагадують про заборону використовувати петарди та феєрверки. Ну а двадцять п'ятого грудня за новоюліанським календарем Україна відзначила Різдво Христове. У храмах Дніпра провели святкове богослужіння, помолилися за нашу державу і захисників. Моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк, розкаже деталі.
З самого ранку у храмі Божої Матері «Несподівана радість», що розташований на території Дніпровської єпархії, люди збиралися на різдвяне богослужіння, аби привітати зі святом, подякувати Богові і нашим українським воїнам.
Ну, насамперед я всіх поздравляю з святом Різдва Христового. І, в свою чергу, у ці світлі такі благословенні дні я бажаю кожному із нас сил, віри в власну перемогу. І Христос, який є новонародженим сьогодні, яке, яке, власне, ми сьогодні святкуємо свято, ось двадцять п'ятого, розпочинаючи у святках до сьомого числа, продовжуючи всі інші християнські свята, ми єднаємося разом з усім християнським світом і бажаємо кожному із нас сили, перемогу власній душі, тому що новонароджений Христос, Він переміг усе. Вірою зневір'я, світлом темряву, а добром інші справи. І ось це добро, яке сьогодні так просто осідає в наших серцях, а це добро і світло повинно допомагати нашим хлопцям, які на передовій, лікарям, які щоденно турбуються і піклуються про нас в лікарнях. І всім кожному, хто сьогодні ось цих блекаутах знаходиться вдома, щоб світло душі перемагало світло, яке є тимчасове. Але я вірю, що все це ми переможемо з Божою допомогою, з Божою благодаттю. І поздравляю всіх вас сердечно святом Божим.
Серед відвідувачів храму не лише місцеві мешканці, але й ті, хто через ворожу агресію вимушений був шукати прихисток.
Мы переселенцы, приехали с Краматорска. Пришла я в церковь на праздник, потому что мы приверженцы Украины, мы любим Украину, переживаем за Украину, за нашего президента. И очень надеемся, что мы приедем домой У нас там, слава Богу, пока дома целые, квартиры наши именно целые. Переживаем, конечно, надеемся, что вернемся домой. И вот я пришла в эту церковь, чтобы поблагодарить в том числе Господа Бога и наших воинов. Пожелать им здоровья, выдержки, терпения там. Ну и надеемся, конечно, вернуться.
Різдвяна недільна служба тривала і у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Світлу віру, щирість та жагу до перемоги українців не зламає російський ворог. Служба у храмі продовжувалась і за відсутності електроенергії, що свідчить про стійкість нашого народу.
Враховуючи, що це в цьому році вперше, і такий перехід на святкування Різдва Христового, власне, на новоюліанський календар, він відбувається поступово. І в нашому храмі також, як і в інших храмах нашої церкви, сьогодні звершувались різдвяні богослужіння. А частина людей, частина парафіян святкує двадцять п'ятого грудня, частина парафіян ще святкує сьомого січня. І тому ми сьогодні, враховуючи, що ще сьогодні це воскресний день, і храм був наповнений великою кількістю людей, вірян, які прийшли помолитися. І сьогодні ми домовилися напередодні свята, що ці люди, які святкують сьомого січня, приходимо і сьогодні в храм і підтримуємо тих людей, які святкують двадцять п'ятого грудня. Також домовилися з тими вірянами, які сьогодні святкують, що вони також приходять сьомого січня і підтримують один одному. Це свідчить про єдність, це свідчить про, про одну родину. І, власне, напевно, повинно так в церкві бути, що будь-які переходи, будь-які реформи, вони повинні відбуватися свідомо, щоб не зашкодити людям, щоб не зашкодити людській душі, спасінню людської душі. Христос народжується в нашому серці, в нашій душі кожного разу, коли ми стаємо на дорогу спасіння, коли ми очищаємо свою душу, коли ми допомагаємо один одному, коли ми звертаємося в своїх молитвах щиро до Бога. І тоді народжується в нашій душі Христос. А, власне, святкування Різдва Христового, воно не може бути прив'язане до дати, тому що ми святкуємо саму подію, ми святкуємо народження Бога-младенця Христа, ми святкуємо те, що народився Спаситель, який прийшов на землю, щоб визволити людину від гріха і смерті, щоб примирити людину з Богом. І сьогодні ми дякуємо Богові за можливість такого богослужіння. Ми сьогодні дякуємо нашим воїнам, які бережуть сьогодні наш мир, бережуть сьогодні нашу молитву, наше свято.
Ми сьогодні приїхали до нашого хлопчика, якого повернули з полону. І тобто ми в Дніпрі, ну не вперше, а в цій церкві вперше. Ми намагаємось підтримувати традиції України і нашої Української православної церкви України. І сьогодні свято, яке ми святкуємо, повертаючись к нашим істокам.
Із двадцять п'ятого грудня за новоюліанським календарем почалося святкування Різдва. сьомого січня храми також запрошують на святкову службу. Маргарита Сопільняк, Сергій Толкач. Новини D один.
Ну і продовжуємо святкову тему. Саме двадцять п'ятого грудня над усім світом лунає мелодія українського щедрика. І вперше за понад сто років саме в цей день вона також прозвучала і на території Михайлівського Золотоверхого монастиря у Києві. Детальніше про першу різдвяну службу у головному монастирі країни розкаже наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій.
І маленькі діти, і старше покоління. Близько двохсот киян прийшло до Михайлівського монастиря відсвяткувати народження Ісуса Христа. Кажуть, що для них принципово це робити саме сьогодні.
Ми маємо святкувати це з усім європейським світом, з усім цивілізованим світом. І якщо зараз для нас дійсно є критично важливо від'єднатися повністю від руського міра. І це якраз той крок.
Ми з родиною порадилися і вирішили святкувати саме сьогодні. Цього року хочеться геть від Москви, подалі від геть від усіх тих російських традицій і російського календаря.
Цього року різдвяна служба відбулась у трапезній церкві Іоанна Богослова, побудованій ще у вісімнадцятому столітті. Але прихожани сподіваються, що уже наступного року коляда пролунає у головному храмі святого архістратига Михаїла.
Вітаємо найперше вас сьогодні з цим радісним святом, попри залякування з боку темряви, тому що блекаут не в нас на дворі, а в них в душі. Попри всі випробування, ми сьогодні зібралися в нашому академічному храмі, в якому відбулася історична служба. Тому що двадцять п'ятого грудня, десь приблизно сто років тому, в цьому храмі лунала молитва. Сьогодні ми відновлюємо е, такий історичну справедливість.
Зараз кожен українець може висловити свою думку, коли ж святкувати Різдво – двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня. Відповідне опитування запустили у додатку «Дія».
Для України дотримання юліанського календаря є ще свого роду спадщиною Російської імперії, яка відмовилась переходити на григоріанський календар. Проте останнім часом дедалі більше людей переходять на відзначення Різдва двадцять п'ятого грудня разом з християнами світу, а дехто взагалі святкує обидві дати.
На даний момент участь у голосуванні взяли майже один мільйон українців, більше шістдесят відсотків за перенесення, тільки двадцять п'ять відсотків проти. Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D один.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один, і ми продовжуємо. Мешканці Високопільської громади, що на Херсонщині, отримали дві багатотонні фури продовольства. Це допомога від Дніпропетровщини для людей, які пережили сім місяців окупації, та тих, хто повертається додому у звільнені від ворога міста і селища. У машинах понад тридцять тонн продуктів харчування – борошно, олія, цукор, крупи, макаронні вироби та згущене молоко.
На момент звільнення Високопільської громади від ворога там залишалося трохи більше тисячі місцевих. Це десять відсотків від усього населення. Та люди поступово повертаються, їх вже майже чотири тисячі. Ну а Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» із дві тисячі чотирнадцятого року підтримує не тільки військових, але й їхні родини. Протягом восьми років російсько-української війни теплі взаємини склалися між фондом та громадською організацією «Родинне коло загиблих героїв Дніпропетровщини». Особливої уваги потребують діти полеглих українських воїнів. Представники фонду подарували їм квитки на дитячу виставу «Жив собі пес», яка відбулася у Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка.
Це кожен рік. Це вже дев'ятий рік іде війна, і дев'ять років, як фонд «Солідарність» нам допомагає.
Настали різдвяні свята. І справді, ми дорослі, у нас буденне життя, але діткам ми хочемо зробити казку. Казку, аби вони ще як можна довше прожили дітьми, а не ставали в такому віці ранньому дорослими. Тому я думаю, що те, що робить фонд «Солідарність» для дітей полеглих героїв України російсько-української війні, то є дуже важливим, то є дуже добре. Дякую. Дякую особисто. Наші діти жовтоводські теж приїжджають на ці вистави. Дуже задоволені як батьки, як діти. Тому я думаю, що це дуже така гарна справа і вона потрібна. Потрібна в наш час.
Більше п'яти років Софіївська громада Криворізького району проводить фестиваль «Різдвяна зірка». Він об'єднує творчі колективи та талановитих людей зі всього світу. У своїх роботах і виступах вони популяризують українські традиції. Цьогоріч через повномасштабну війну від формату конкурсу відмовилися та закликають усіх до флешмобу, який розпочався двадцять п'ятого грудня. Для участі необхідно відзняти на відео свій різдвяний вертеп чи обрядову композицію. Тривалість запису не більше п'яти хвилин. Далі слід розмістити відео у соціальній мережі Facebook із відповідним хештегом. Усі деталі флешмобу можна дізнатися на сайті конкурсу «Різдвяна зірка». Флешмоб триватиме до дев'ятнадцятого січня. Долучитися запрошують як досвідчених учасників фестивалю, так і новачків. У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка відбулась святкова вистава для малечі. На заході побував наш журналіст Ян Андрусенко.
Для найменших поціновувачів театру зіграли прем'єру казки під назвою «Хто подолає дракона» за постановки заслуженої артистки України Оксани Іванівни Петровської.
Цією виставою я хотіла показати життя народу багатьох поколінь, які йшли, йшли до свого щастя і так і не доходили, помираючи від тяжкої праці. Наша казочка закінчується тим, що ми також жили погано, потім жили добре, а потім жили дуже гарно, але ми цього не оцінювали, не оцінили і не знали, що ми живемо так гарно, що нам навіть завидують. І від цього, що ми так жили, на нас пішли війною. І ось ця війна сьогодні показала і народові, і дітки зрозуміли, що краще жити у щасті, краще жити без драконівських законів, без брехні, жити у вільній країні, до чого ми зараз усі і бажаємо дійти. І показали, що може бути тому, хто завойовує, хто обманює, хто бреше народові. І показали те, що все погане закінчується добром і щастям, що народ завжди перемагає, і ми переможемо у цій драконівській кровавій війні.
Ця вистава орієнтована на діточок, аби їх порадувати у наш час зараз. Вона присвячена тому, аби не бути жадібним, а робити добрі справи. А ми вчимо діток, от, щоб щастя воно не в грошах, не в багатстві, і щастя воно в свободі. Ну, вона мудра, вона розумна, і то я маю велику надію, що цим я показала діткам, що треба прагнути і до навчання прагнути, бути мудрими. А головна моя задача була така у цій виставі, що нашого хлопчика Алі я повинна була підбадьорити і навчити, і показати, як правильно подолати дракона. Але не так, щоб зразу йому показати, а так його самого направити, аби в нього був свій власний вибір і свій власний шлях.
Пішов, пішов! Наш віслючок! Який гарний віслючок, він і мені знадобиться. Наш віслючок! Наш віслючок! Був ваша ставна Так, віслючок, вітайте! Так, віслючок! За мною вперед! Вітайте! О, та тут ще й музика! Веселяться! Значить, живеться добре! Отже, збільшую вам податки! Це не я, це дракон всевидящий, це він обкладає вас більшими податками. Варто! Заберіть у них все!
Вистава нікого з діточок та їх батьків не залишила байдужими. Всі охоче підтримували та аплодували головному герою казки Алі, коли той бився з драконом. Кожному з відвідувачів запам'яталось щось своє. Для когось це був злий дракон, для когось фінальна битва, а комусь сподобалися дідусь та його онук.
Не вперше, ми часто з дитиною ходимо до театру на новорічні свята. А запам'ятався, напевне, найбільше дракон злий такий, да, якого нарешті переміг головний герой. Що добро завжди перемагає зло. Звісно, ще хочемо після Нового року ще прийти на якусь дитячу виставу.
Герой переміг дракона, і, і також переможе Україна наша.
Театр завжди готує для малечі багато сюрпризів, не став винятком і цей рік. І на дорослих, і дітей чекають нові мюзикли та казки. Казка «Хто подолає дракона» має символічний характер, адже зараз можна провести паралелі з війною в країні. Але як і в казці герой переміг злого дракона, так і Україна здолає вже свого ворога на полі бою. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D один.
І наостанок випуску про погоду на вівторок, двадцять сьоме грудня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від двох градусів тепла вночі до п'яти градусів тепла вдень. Вітер південний до шести метрів на секунду. Вологість повітря складатиме дев'яносто п'ять відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Сьогодні наша боротьба за мир та справедливість свідчить про українську стійкість, мужність та жагу до перемоги. І вона неодмінно буде. Слава Україні! Слава нашим героям! На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаймося і обов'язково побачимось на телеканалі D один.